Добрий день, діти! Сьогодні я хочу ознайомити вас з казкою про мешканців одного незвичного будинку. В одній будівлі поселилось багато різних мешканців. І добре, і зручно жилось їм там, бо кожен з них мав своє місце або свій куточок, і кожен виконував лише те, що йому було призначене. Працювали всі чітко і злагоджено, тому й будівля виглядала гарною і привабливою. Будівля називалась «Тіло». А хто був її мешканцями, ви, напевно, здогадались. Одного разу між ними виникла суперечка про те, хто з них найважливіший. А почалося все з того, що одного дня ноги сказали: «Ми є найважливішими, бо носимо на собі геть все тіло». Але тут відразу втрутились очі. Наносили б ви, якби ми вам не вказували, де дорога. Отже, найважливіші ми. Та з цим аж ніяк не хотіли погодитись руки. Ні, в один голос сказали вони, найважливіші, звичайно ж, ми, бо ми годуємо все тіло і дбаємо про нього. Отже, без нас ані ноги не здужали б ходити, ані очі не змогли б дивитися. В цю мить відкрився рот і заперечив рукам: І як же би ви нагодували тіло без мене? Куди б ви клали їжу? Отже, найголовніший тут я. Аж тут одночасно заторохкотіли губи і язик. Бач, який розумний, він найголовніший. Та хіба ти щось вартий без нас? Рот ще не встиг і слова мовити на свій захист, як заговорив ніс. Але ж вам відомо, що якби я не нюхав, як смачно пахне їжа, то вам би ніколи не захотілося мати з нею справи. Я точно впевнений, що й найважливіший я, бо через мої ніздрі дихає тіло. Тільки ніс закінчив свою мову, як із глибини тіла почали долинати різні голоси, то одночасно вихваляли себе внутрішні органи – серце, легені, нирки, шлунок. А до них долучилися вуха і шкіра на руці. І кожен говорив те саме, що тільки він відіграє найважливішу роль і посідає головне місце. Зчинилась така суперечка, Та тут втрутився Тулуб. Та вгамуйтесь же, вгамуйтесь, мовив він спокійно, але так, щоб його усі почули. Даремно ви здійняли такий галас. Я бачу, що ви геть забули про мене, бо інакше не вихвалялися собою. Звичайно, найголовніший я, виголосив Тулуб, а всі або почіплялися до мене, або зручно розмістились всередині. Хіба не так? І тут усім членам тіла і його органам стало так ніяково за себе. Бо й справді, що ж вони можуть без тулуба? До чого будуть прикріплені ноги, руки, голова? Хоч кожен із них і вважав себе найважливішим, але мусив визнати, що без тулуба їм не обійтись. Бач, який безсоромний, подумала голова, змусив усіх думати, що він найголовніший. Але що поробиш, коли в жодного члена тіла немає розуму? Мене то він не обдурить. А й справді, що найважливіше?